Всіх вітаю! В даному відео я розповім вам, як приготувати справжній український холодець. Для приготування справжнього українського холодцю беру дві курячі ніжки, домашнього півника та свинячу ногу, яка стане основою для насиченого бульйону. Також знайшов у морозилці декілька шматків м'яса, які доповнять смакову гаму. Свиняча нога важить близько 2,5 кг, а всі курячі частини разом близько 3 кг 200 г. Я звертаю увагу, що для хорошого навару потрібно багато м'яса і кісток, адже вони дають потрібну густоту та смак. Домашнього півника акуратно розрізаю. Відрізаю крила, стегна. Після цього навпіл розрізаю грудну частину та зрізаю шию. Потроха, які не підходять для холодцю, відкладаю в сторону, бо вони можуть дати непотрібний смак. Ретельно миємо м'ясо під проточною водою, використовуючи кухонну губку чи ніж, щоб видалити залишки пір'я, крові та інших забруднень. Це важливий етап, бо від чистоти м'яса залежить прозорість і смак бульйону. Після миття викладаю всі шматки в 12-літрову кастрюлю. Заливаю м'ясо водою, щоб повністю наповнити каструлю. У мене вийшло долити 6,5 літрів води. Ставлю кастрюлю на сильний вогонь і чекаю моменту закипання. Як тільки вода закипає, обережно виймаю м'ясо в окрему ємність, а всю воду зливаю. Це перша вода, вона нам не знадобиться, бо разом з нею йдуть всі залишкові домішки та піна. Промиваю каструлю, а м'ясо під проточною водою очищаю від залишків бульйону. Повертаю м'ясо назад у каструлю, заливаю його наново водою. Цього разу вийшло долити приблизно 7-7,5 літрів води, адже м'ясо трохи зменшилось після першого кипіння. Ставлю каструлю на сильний вогонь і доводжу до кипіння. Коли вода закипає, зменшую вогонь до мінімально можливого рівня, щоб вода лише злегка тремтіла. Таким чином варю м'ясо 6,5 годин без кришки. Кожні півгодини знімаю піну та жир, що утворюється на поверхні. Це допомагає зробити бульйон прозорим і уникнути товстої білої плівки після застигання холодцю. Хоча повністю прибрати жир неможливо, регулярне його зняття робить кінцевий результат дещо кращим. Через 6,5 годин додаю одну велику морквину та дві цибулини. Овочі залишаю варитися ще на 30 хвилин, щоб бульйон набув золотистого кольору та легкого аромату. Після цього додаю сіль. Спочатку кладу 3 столові ложки, 2 повних і одну майже повну. Через кілька хвилин спробую на смак бульйон і додам ще 2 ложки. У підсумку, використавши 4,5 ложки столових солі на 7,5 літрів води.
Наприкінці варіння додаю трохи чорного перцю та часник, щоб завершити аромат холодцю. Перевіряю готовність м'яса, підіймаючи його. Якщо воно легко віддаляється від кісток, холодець готовий. У мене цей момент настав приблизно через 8 годин варіння. Вимикаю вогонь і обережно дістаю м'ясо, моркву та цибулю. Даю м'ясу охолонути, а потім розбираю його, відділяю кістки та хрящі, залишаючи тільки чисте м'ясо. У підготовленій ємності по орієнтовно 500 мл на дно викладаю шматочки курячого філе. Решту м'яса, яке залишиться, можна використати для інших страв. Проціджую бульйон через сито, щоб видалити залишки спецій і дрібних частинок. Заливаю ним м'ясо в кожній ємності. Даю холодцю охолонути при кімнатній температурі, а потім ставлю його в прохолодне місце, залишаючи ємність, наприклад, на ніч на балконі. Зранку всі ємності переніс у холодильник, де холодець остаточно застигає. Через кілька годин у холодильнику холодець готовий до подачі. Він виходить ароматним, прозорим і натуральним, без використання желатину. Друзі, якщо вам сподобався цей рецепт, підтримайте український контент. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і пишіть у коментарях свої доповнення чи варіації даного рецепту. Все буде Україна!